Найбільша любов. Пожовклим листям душу притрусило. Писати й плакати, то осені привіт. А для любові також треба сили, та люди злі, а погляди криві. А для любові іскорки лиш досить, і хтось таки у серці та й засів. Та я іду по склу, немов би боса, не бачу губ, не чую голосів. Болить любов, яка не зав'язалася, зсередини випалює мене, усі судини, м'язи, нерви й залози, усе духовне і усе земне. Та все пройде, коли вже відосінниця, коли думки остудить перший сніг. Моя любов найбільша, біла Вінниця, одним одна залишиться з усіх.